Полуничний чизкейк без випічки. Стильно, просто, смачно. двадцять хвилин підготовки, без духовки, триста грам полуниць і в тебе десерт, як у кафе. Зберігай і готуй, коли хочеться чогось холодного. Подрібнемо печиво в крихту. Додамо розтоплене масло і все змішаємо. Додам дві столові ложки згущеного молока і все змішаю. Висипаємо в роз'ємну форму і гарно утрамбовуємо. Ставлю на п'ятнадцять хвилин в холодильник. Заливаю желатин кип'яченою водою, гарно розмішую і залишаю вистигати. У творог додаю ванільний цукор, цукор, сливки, одну столову ложку сметани і все збиваю блендером до однорідного стану. Додаю желатин кімнатної температури і все розмішую вінчиком. Виливаємо крем на основу і ставимо в холодильник для застигання. Тим часом заливаємо дві упаковки полуничного желатину кип'яченою водою і залишаємо вистигати до кімнатної температури. Дві упаковки я ставлю, щоб добре скріпилося желе. Миємо ягоди і розрізаємо на половинки. Сирна основа застигла, викладаємо зверху полуницю. Ось така в нас краса. Зараз заливаємо полуницю желе, але щоб тільки прикрило вершок, і ставимо застигнути.
Пройшло десь двадцять хвилин, заливаємо залишок желе зверху і знов ставимо в холодильник до повного застигання. Чизкейк застиг, знімаємо кольцо. І ось такий десерт у нас вийшов. Ніжний, полуничний, легкий. Смачного всім!